Значить, може, ніхто не звернув увагу, може, хто звернув увагу, що з 2017 року вже застосовуються згідно адміністративного кодексу адміністративні санкції за збирання сміття не по там скло окремо, пластмаса окремо і так далі. Так? От. І якщо ми ще в цьому рішенні якось теж оце питання якось висвітлили, що
Приучать людей.
вже треба якісь оголошення в засоби масової інформації.
Да, я зроблю. Вікторович, дивіться, ми з Олександром Миколаївичем Распутенком, ми буквально, ну, на цій неділі вже розмовляли на цю тему. І на цю тему, вівторок на нараді. Да.
Вівторок на нараді.
І я попросив Олександра Миколаївича, щоб він зараз звернувся. У нас є дві організації, які займаються безпосередньо збором стеклотари, стеклобоя, щоб переговорили. Якщо пластик у нас збирається, але ми теж дивимося, може збільшити потужності потрібно, і подивитися, з ними переговорити. Якщо вони дадуть своє добро на встановлення таких контейнерів по збору стеклотари, значить, і будуть займатися його самовивозом, то ми з ними заключимо додаткову угоду. Якщо ні, то ми будемо вирішувати питання, що закуповувати або виготовляти такі контейнери, будемо вирішувати, куди це стеклотару, стеклобой вивозити, і будемо займатися самі. Тобто зараз робиться прорахунок, пишемо відповідні листи звернення тих організацій, які безпосередньо зараз займаються цим питанням. Тобто це питання у нас воно пропрацьовується. Просто на даний момент ми не можемо вам сказати, що хтось буде займатися безпосередньо якась ілі організація, ілі комунальне підприємство буде займатися, чи житловий сервіс буде займатися. Тобто, щоб це до вашого відома, що цю інформацію ми зараз опрацьовуємо. І якщо буде готово, щось, да.
Стосовно рішення, ну, в дійсності, можливо, тут виписано трохи не так, як хотілося. Внести зміни в перший пункт, що не попередньо погодити, а взяти до відома інформацію щодо підвищення тарифів в сумі такої-то і все залишити так, як є. Тобто виконавчий комітет інформацію взяв до відома, і ми вивчаємо, оголошення даємо і так далі.
Ну, трошки інша редакція йде.
Ну так, я
На початку, заслухавши інформацію, так як є, та розглянувши тарифи, в скобках додаються, міськрада вирішила, і тоді йти.
щоб змінити питання.
Ну так, виписати його в редакції, що виконавчий комітет взяв до відома інформацію і пункти щодо опублікування даної інформації, що ми таке бажаємо.
Просто що ми розглянули.
Дивіться, шановні колеги, ну як би там не було, і як би наскільки цей тариф був він несправедливий і необхідний, я, от моя думка, як на мене, я не знаю, як ви на це подивитесь, на мене одночасно його підвищувати в два рази, ну, це буде неправильно і невірно. В будь-яких аспектах, в тому числі соціальних. Треба його робити, я не заперечую. А якщо його робити, то все одно, навіть якщо це воно у нас, ми за вами порахуємо і все провіримо, підіб'ємо, і воно навіть якщо у нас вийде з нами на ноль хоча б, без всякої рентабельності, все одно його треба підвищувати поетапно.
Як ви думаєте, ваша думка з цього?
Ще питання буде до Олександра Миколаївича.
Да.
Підскажіть, будь ласка, були перевірки антимонопольного комітету стосовно тарифів підприємства за минулий період?
Не було.
По тарифах взагалі перевірок там з 13-14 не було. Ну там був мораторій на тарифи.
Там було оскарження, наскільки мені відомо, прокуратурою вашій особі по заявленню «Житлоремсервіс 9» щодо тарифів. Це було, це факт, це є.
Ну, там на нього написали.
Можна я скажу, якщо ви більше знаєте, то ви скажіть. Я кажу, що мене стосувалося.
Ні, запитали, я відповів.
То перевіряли, так, дійсно було. Ну так не робиться, люди добрі. Його потрібно узгодити, щоб не було питань ні антимонопольного, і ніяких людей. Це все, ви повірте, стосується багатьох людей. Це зразу камінь на міську владу зразу впаде, а потім і на всіх решту.
Я з вами погоджуюсь.
Ми ж обговорюємо.
То потрібно його зробити, порахувати, сісти разом.
А що потрібно зробити? Ну ми ж обговорюємо. Ми ж на то виконком.
Ну ми поки не обговорюємо, я бачу, от 24 гривня чи 25, давайте і все.
Ні, ну подождіть, ви ж слухайте, вже люди поправки говорять, що при...
То потрібно визначити, як стосується кожної утилізації.
Да. Прошу вас.
Мне кажется, там немножко по-другому надо сделать. Там нужно посчитать процент недостающих средств и в процентном соотношении предложить увеличение стоимости, да.
Просто добавить.
Потому что куда эти деньги идут?
Тоже хотя бы на ноль вышло, да?
Да.
Задача сделать предприятие хотя бы безубыточным, а не создавать дополнительную прибыль, правильно?
Совершенно верно.
Минимальную прибыль.
А можно за счет чего-то еще, ну, еще его побудувати?
За рахунок розширення маршруту.
За счет чого? Кажіть зразу, за счет чого.
Заключення більше договорів треба заключати.
Людей платить.
Людям і заключати договори, брати депутатів.
То треба убити тих, хто платить.
Це буде мінімальне
Довести до ручки, до кінця.
Зайві маршрути, то навіть на тих вулицях, що вони
буде просто доходи. Заключіть договір з житловим сервісом нарешті.
На що?
Да вони і так заключили.
Я впевнений, що навіть на тих вулицях,
На утилізацію сміття, воно не платять.
Та вони платять.
Утилізацію ми робимо на полігоні.
Чому хто платить, того треба й заключити.
А вони платять?
Ми. А? Да.
Запитайте.
Ні, Олександр Миколаївич, Распутенко, а скажіть, будь ласка, яка... Шановні колеги, давайте, щоб ми мали уяву в цифрах і в грошах, давайте будемо так дивитися, якщо ми, допустимо, оплату проводимо за місяць і розрахунки з працівниками, і... Сереж, щоб ми мали з вами уяву чітку, щоб ми від чогось відштовхувалися. От розрахунок іде скажімо, за місяць. Тобто людині треба на цьому, як правильно там записує Олександр Миколаївич, обліковцю зарплату повинно потрібно, податки повинно платити. Я не говорю там якийсь прибуток. Понятно, що треба привести у відповідні, не треба, а обов'язково треба зробити відповідність санітарним вимогам норм це сміттєзвалище. Скільки за місяць от від того об'єму сміття ви виплачуєте коштів на утилізацію? Яка сума йде?
Ну, десь там 1000 гривень.
1000 гривень.
Наскільки я знаю. Це треба подивитися з економістами і порахувати.
Це євро.
Зараз просто зменшилося, раніше, може, більше було, тому що було той мікрорайон Велика Житомирська 140 ми обслуговували, ми від них відмовилися. Так?
А чого ви відмовились?
Потім ще... Тому що люди не хочуть.
Велика Мала Житомирська.
А куди вони дівають сміття?
Велика Житомирська 140 Г обслуговує зараз благоустрій. Тому що вони не платять, по-перше. По-друге, не хочуть, щоб їх ставили контейнери, не хочуть. Категорично відмовилися. Приїжджала два рази на тиждень машина, і те не влаштовує, і те не платять. Ну все, заключив договор з благоустроєм, хай обслуговується. Я не знаю.
Мала Житомирська. Олександр Миколаївич, мала Житомирська все-таки.
Ну, мала Житомирська 140 біля ДОСААФу.
Хорошо. Подожди, подожди.
Будинки біля ДОСААФу.
Я зрозумів, а що це у нас така тенденція? Тобто, якщо платно вони відмовляються, то ви одним обслуговуєте, а безплатно комунальне підприємство обслуговує?
Да, так.
Ні, вони платять. Вони ж платять.
Комунальне підприємство платить, так.
Ну, давайте я принесу вам дані, які в мене є.
Ні, ну я запитав, ну що, ви не можете відповісти, що?
Я можу відповісти. Справа в тому, що з людьми була домовленість на договірних відносинах. І люди перестали платити більше. То що я буду робити з ними?
А чого вони йому платять? А вам?
Вони сказали, там Анжела, чи Анжела, чи хто попрацювала з ними, і сказали, ми не хочемо з вами, ми заключаємо договор з комунальним підприємством.
Вони платять і вони платять.
То я не можу заперечувати.
Значить, я вас зрозумів. Тобто, в середньому ви за місяць платите 700 тисяч гривень, скажімо, залежить.
Да.
Я зрозумів, дякую. Ну, давайте будемо від цього виходити. І ще такий ж об'єм, а може й менше.
За утилізацію.
Шановні колеги, ще ж такий самий об'єм грошей, приблизно, може й менше, отримує комунальне підприємство. Ще 1000 гривень за утилізацію. Давайте тепер будемо з вами думати. 2000 гривень в місяць.
2 роки і 20
Да.
Зарплата.
Це спір чи не спір, скажімо так.
Про що ми розмовляємо?
Та з іншої сторони, одна людина, один куб за місяць, вона не збере сміття. Я сумніваюся, що в один куб одна людина. Ну чи дві.
Ні, то є ж норми встановлені, які по договору мінімальні.
550 грам в сутки.
Ну, я не знаю,
Це вся така затверджена норма.
По нормі. Ну один куб собратися, це ми споримо за 25 гривень на місяць з одного двора, що 12 гривень, а що 25 гривень. Я думаю, тут взагалі спору немає. І є необхідність у підвищенні тарифів, це 100%.
Там з людини, Там з людини йде
Може, Олександр Миколайович не може довести це з однієї сторони, але я так зрозумів, ви теж спеціаліст в цій сфері.
10 гривень.
Ну скажіть, будь ласка, що входить сюди? Собівартість, що нарахування, що заробітна плата, що нарахування, яка рентабельність була? Була мінус 50%, а зараз просто 0, да і все. Ось так треба довести.
Проведений на нуль.
Ну на ноль проведено, ну в чому тут спір? Чи в чому питання? Чи ще 10 разів необхідно обговорювати ці тарифи?
Ну, я думаю, що це потрібно обговорювати, тому що виникає дуже багато питань.
То це питання, це зараз ми вже обговорюємо всі. Ось це питання, це перший крок, це правильно Олег Вікторович сказав, це перший крок для того, щоб розмістити в засобах масової інформації. Після цього впродовж місяця надійдуть всі пропозиції, всі члени можуть свої пропозиції надати. Треба не 24, а 25 гривень чи 25-50, але свій розрахунок, який він може.
Стільки закладено в собівартість, стільки закладено на
Зарплату,
зарплату, стільки закладено на паливно-мастильні матеріали, стільки на нарахування, стільки амортизація, все.
Амортизатор техніки.
Що більше питань, і стільки енергоресурси, якщо це тут буде входити, наприклад. Якщо треба, да, освітлення, можливо, на твердий.
Освітлення, да, може бути там яке.
Ми скоро в цьому смітті будемо спотикатися і плавати. Тут 100% треба затвердити. Но ще одне питання, я хотів би, щоб ви пояснили, трошки відійти від того. 804 гривні за копання ями. Поясніть, що це входить. Це два куба.
Ні, Руслан Миколаївич, давайте так, давайте закінчимо з одним.
Ні, ну це ж питання одне.
А там ще слідуюче, там і баня все є.
Завтра я поїду.
З баню 100% можна там.
Да.
Там я не бачу ніяких проблем.
Ні. Шановні члени виконкому, я вам чесно скажу,
Завтра я поїду до батька з матір'ю вашою і скажу, скільки це буде коштувати.
Уклади 24 гривні в місяць, це не
Ні, ви неправильно розумієте.
Олександр Миколаївич.
І скажу, що
Зовсім неправильно.
Олександр Миколаївич, ну це ж не значить, що ми його прийняли. І я вам більше того скажу, що може воно десь, може трошки по процедурі, може невірно, але я його спеціально, осознанно виніс його сюди, на вас розгляд, і я знав, що ми будемо з вами говорити і будемо його обсуждати це питання.
Ні, я ж кажу, я хочу пояснити.
Чого? Тому що воно стосується кожного. А ви є представники громади.
Я зараз дам команду, ми два рази командувати.
І щоб ми його проговорили.
Чим буде скільки
Да. Ну, давайте ми зробимо, дивіться, Руслан Миколаївич правильно каже, давайте от ми отримали інформацію сьогодні по цьому питанню.
Це не збирати.
Ми його зараз не приймаємо, ми отримали інформацію. Давайте ми його подумаємо, сядемо, просчитаємо, порахуємо ще раз. Зрозуміло, що місяць, що воно не підвищиться, воно нас не спасає, нікуди воно вже не дінеться, якщо воно 2 роки чи 3 було на цьому рівні.
А як же? Я не знаю, це все робиться за кулісами.
На слідуюче засідання вже будуть ви зі своїми предложеннями.
Дивіться, 804 гривні.
Ну я вам зразу говорю, що ви подивилися, що таке 2000 на утилізацію в місяць.
Якщо машина везе 14,2 тонни,
Тобто людині навіть на зарплату не вистачає, та, яка буде обліковуватися.
і зразу помножте на куба,
Це
Да, не говорячи все.
це зразу помножте на
Офіційно ж кожен місяць проплачується.
Я теж підтримую, що може його не треба зразу в
25,76, це зразу за одну машину
Процентів 60 повысить сначала перші 3 місяці, а потім до кінця року.
два рази. Во.
І пойдет з урахуванням.
Ну це перший крок. Це перший крок. Давайте так, давайте хоч дамо оголошення в газету, що ми розглядали це питання.
У мене питання.
Комісії для розгляду цих пропозицій.
Для чого нам зараз оце голосувати цей проект рішення? Якщо треба давати, є калькуляція, яку перше ніхто не бачив, от поривався її взяти участь в її підготовці Олександр Миколайович, йому не дали. Члени виконкому зараз голосують за якусь цифру, в якій вони нічого не бачили і не знають. Раз. Друге, для того, щоб дати об'яву в газеті, зовсім не обов'язково якесь рішення виконкому. Є калькуляція, і хай комунальне підприємство за своїм підписом, ми ж беремо на себе, народ там не буде розбиратися, попередньо, не попередньо, ми беремо всю відповідальність на себе.
За своїм підписом.
Рішення
Розумієте? Тому мені здається, що якщо ми хочемо, щоб це хтось обговорював, то хай вони обговорюють. Хай комунальне підприємство дає це об'яву. На що ми це на себе беремо? Хоча я ще раз повторюю, ніхто із членів виконкому калькуляцію не бачив і не знає, що там в ній намальовано. Це раз. Друге, яка б не була калькуляція, які б не були тарифи, вони абсолютно нічого не вирішують для комунального підприємства. Ви тільки що чули. 1000 від Олександра Миколайовича Житлоремсервіс 9 і всі інші теж 1000, 2000. Це тільки на зарплату тому сторожу, який там працює, і якого ще треба контролювати, чи він там працює і коли він там працює. Далі, після того, як сторож йде додому, все місто везе, що хоче і як хоче, і скільки хоче. Це теж факт. Тому якщо взагалі робити правильний тариф, він буде страшний. Тому що треба цілодобово, там мусить бути людина, це раз. Друге, там мусить бути трактор, який там стоїть, і там його крадуть ці деталі і так далі, заправка і тому подібне. Тому, в принципі, тариф взагалі набагато мусить бути більше. Ну, який є, все одно треба буде на наше підприємство компенсувати з бюджету. Тут нема куди подітися, і це треба розуміти. Що і робиться зараз фактично. Що і робиться. Тому що всі ремонти, що вони там роблять, всі цей догляд за тим трактором і так далі, зачистки, ті всі, та все, додаткові кошти, які ці 2000 абсолютно нічого не вирішують. А ми зараз оце збуримо на народ, що о, проект рішення, прийняли рішення, що там будете писати попередній, чи ми будемо писати, ну це зовсім нічого не дасть. Хай друкують і обговорює, давайте я, а підключіть тих людей, які в тому зацікавлені, які на тому розуміються. От Олександра Ніколаєвича, може ще когось. Ну це моя думка. Ну це ми просто беремо на себе раз і два рази. Люди навіть не уявляють, про що мова. Більшість. Що не так?
Да. Олександр Миколаївич, все правильно ви говорите.
Вони будуть зрозуміють, що завтра їм принесуть платіжку з 25 гривень.
Додаткові.
Ну, не знаю, як вони це собі уявлять. З однієї людини, з одного контейнера, з однієї квартири.
Олександр, Да, ви все вірно говорите, я вас повністю підтримую.
Це моя пропозиція.
Дивіться, давайте ми зробимо так. І, ну, добре, ми правильно все робимо, що ми обговорюємо, тому що багато виникає таких нюансів, що, допустимо, я не знаю все. Я на вас розсуд пропоную сьогодні із членами виконкому створити комісію.
Щоб куди війшли представник, допустим, тої організації, яка безпосередньо займається житловим сервіс, раз, комунальне підприємство два. Давайте ще три чоловіки з наших членів виконкому створимо таку комісію, щоб вони попрацювали. Паралельно даємо оголошення в газету, але ну, не просто там, що ми підвищили тариф і написали.
Заяву про намір.
Да, заяву про наміри. А зробити, так як я говорю, зробити порівняльну таблицю. Вартість от була на 13 рік зараз.
І що вона складає?
Да, і що вона складається з складових, щоб люди бачили, що ну не просто ми тут взяли, проголосували і все. Попрацює комісія, побуде ця заява, побачимо, які отзиви будуть людей. Да, і тоді можна буде прийняти це рішення. Як ви дивитеся на таку пропозицію? Приймається?
Взагалі його ніякого рішення по рішенню не приймати.
Да, його зняти
Ні, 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 комісію, ні, я ж говорю, як зробити. Комісію от зараз ми з вами приймемо. Да,
Я хотів, ну, це моє.
Да, давайте, давайте.
Дане рішення просто текстувати трошки інакше. Прийняти до відома інформацію про тарифи згідно поданих калькуляцій. Перше питання.
До відома.
До відома, до відома. Друге питання. Секретарю, так як тут трохи. Секретарю міської ради дане рішення розмістити в засобах масової інформації та на сайті міської ради у відповідності до чинного законодавства України про публічну інформацію та про регуляторну політику. Тобто там написати. І третє питання – створити комісію для вивчення питання по тарифам, ну там більш так, третє. І четверте, те, що тут третє.
Ні, дивіться, я ще хочу додати, що давайте все-таки включимо розмістити інформацію комунального підприємства. Це інформація комунального підприємства, а не інформація.
Я так зрозумів, я
Не
Анулювати.
дозвольте, можна?
Да, прошу.
Анатолій Павлович, основна позиція, скажімо, вона, в принципі, я погоджуюсь з нею, щоб це не звучало як якісь рішення.
Да-да.
Це ви розумієте взяти до відома, а дехто прочитає якась бабуся чи інші, що це вже встановили.
Ні-ні. Я Прийняти інформацію.
Давайте в дійсності ми вповноважені можемо це рішення зняти його з розгляду, це не рішення, пробачаюсь, проект рішення, а підготувати окреме рішення, створити комісію для вивчення існуючих тарифів і встановити ці пункти, що дану інформацію щодо намірів опублікувати комунальному підприємству, в засобах масової інформації і прийняти таке рішення. Все. Де не буде звучати, що ми...
У мене питання до юристів чи до фахівців.
Да, прошу.
Взагалі процедура перегляду тарифів передбачає цей попередній розгляд, чи навіть брати до відома інформацію, чи її нема? Коли виконком на якому етапі з'являється?
Це Це питання виникло в зв'язку з чим? Що
То навіщо тоді навіть писати взяти до відома, якщо виконком тільки на останньому етапі?
Я за що й поясню, ми взагалі це знімаємо.
Взагалі з розгляду зняти рішення.
Да, ми ж говоримо, що комунхоз.
Але окреме рішення про створення, про утворення комісії туди, куди, так як Олег Вікторович казав, де представники комунальної служби, члени виконкому, щоб вже на наступний виконком чи там на черговий виконком вже були люди, які
То сформулюйте, Сергій.
Давайте, щоб ми проголосували.
Сформулюйте тоді про створення комісії з питань розгляду.
Перше ставимо на голосування щодо зняття проєкту рішення.
Повністю?
Да, повністю його зняти з розгляду. Тобто ми за нього голосуємо тільки за те, щоб його зняти.
Ні, ну подожди, там
Ми приймаємо і проголосувати про рішення щодо утворення комісії.
Я перепрошую, ми його не можемо повністю зняти, тому що у нас ще одне питання, яке взагалі ми не обговорювали.
Ні, ну це ж одне одно, скажімо, ви маєте в виду ці.
Ну на нього ж теж ніхто не знає, яка там калькуляція. Скільки там 800.
Це те саме питання, що і
А лазня на громадське обговорення не буде виносити?
Кого?
Лазня і послуги на громадське
Мені здається, все треба.
Ну, я думаю, зараз ми вернемося до цього, будемо зараз говорити.
обговорення теж, мабуть, треба виносити. Комунальні тарифи, то воно все в одному йде.
Ні.
Я вважаю, що лазню можна пропустити даже.
Воно все
Ні, ну а воно процедура.
Да, ні, давайте так.
Ні, надо
Шановні колеги, давайте так. Знімати ми його не будемо. Давайте ми все-таки по першому пункту, те, що стосується сміттєзвалища, ми внесемо правки по комісії по опублікуванню засобів масової інформації. Це раз. Це питання, ми до нього, воно його все одно повинно його нам прийняти, якісь дії повинні бути. Ви не заперечуєте, якщо от те, що говорив Павлович, що створити комісію і щоб комунальне підприємство опублікувало в засобах масової інформації?
Тобто ми не можемо їм казати опублікувати, воно по процедурі передбачено.
Опублікувати, так.
Да, для обговорення.
А на
За підписом директора.
Да, комунальне підприємство.
А бюджетна комісія, а бюджетна комісія теж ж би могла б
Тобто два пункти.
Ні, то на сесію воно ж не виноситься.
розглянути.
А що
Воно на сесії не виноситься.
Це ж не кошти бюджетного фонду.
Ну, то не виноситься.
Це
Не виноситься, але ця комісія, яка займається бюджетними коштами, і вона зацікавлена, щоб була якась компенсація, більша компенсація від населення і менше виділятись коштів.
Депутатів включити в
Тобто бюджетна комісія має пряме відношення до цього.
Ні, Михайло, дивіться,
То може в цю комісію, добре, хай вони не розглядають, включити людей звідти.
Ні, ну ми можемо включити, але як без їхньої згоди ми включимо? Це ж на людей зараз ми не можемо включити. Тут хто присутній, ми можемо за їх згодою включити. Я ж не можу зараз когось включити.
Ні, ми можемо прописати окремим пунктом, добавлю, стосовно комісії, Олександр Михайлович, що дане питання розгляне ця комісія, яка буде утворена з участю членів виконавчого комітету, та прописати пункт, що додатково винести для відома та розгляду на бюджетну комісію перед виконкомом.
Ні.
Ну, для того, щоб розглянути.
Бюджетна комісія виконкому.
В принципі. Ну, можливо таке. Воно не заборонено законом.
По-перше, бюджетна комісія буде розглядатися питання. Друге, я не бачу, яке бюджетна комісія має відношення до комунального підприємства, до його балансу. Так, шановні колеги, питання зрозуміло, що воно болюче, що воно потребує, але якщо ми з вами так будемо рухатись, ми будемо дуже довго тут рухатися без перерви. Давайте так, по першому питанню, по цьому, що по комунальному, по тарифам на утилізацію. Я пропоную прийняти в слідуючій редакції.
Створити комісію, так як ми з вами говорили. Давайте, якщо потрібно депутатів, давайте включимо і депутатів. І опублікуємо порівняльну таблицю за інформацією комунального підприємства. І все. І на цьому ми зупинимося.
Мабуть, що і так.
Пройде час, пройде обговорення, ми з вами на слідуючу сесію подивимося, які будуть результати, попрацює комісія, подивимося, що попрацюють люди, бо якісь звернення людей буде. І ми з вами тоді вже на слідуючий виконком приймемо вже більш сформульоване рішення. Прорахуємо. І я згоден з Олександром Михайловичем, що якщо рахувати, то нормально, але там тариф не повинен 24 гривні бути, а там він набагато більше, щоб і освітлення може зробити, а може і поставити відеокамеру туди, щоб ми бачили дійсно, хто туди звозить, не завозить. Ну, це воно буде, якщо і буде, то буде поетапно. Приймається таке рішення?
Ну, тільки його треба змінити назву. Не про попередній розгляд тарифів, а про створення комісії для
Ну, чому не може само підприємство? Я не Воно само мусить надрукувати в газеті.
Це воно повинно саме робити.
Ні, то я ж вам сказав, Михайлович, я сказав, що другим пунктом, що вони опублікували до газети інформацію.
заплатити за це гроші.
Це я сказав. Створюємо комісію, я два пункти оформив. Створюємо комісію, і вони публікують інформацію в засоб масової інформації.
То вони зобов'язані без виконкому надрукувати, якщо вони хочуть завищувати тарифи, то навіщо нам?
Це їхня
Ні, ну а що це поміняє? Вони комунальне підприємство.
Ми маємо на увазі на те, щоб чітко розписати, що виконавчий комітет рекомендує комунальній службі розписати, в законі ж не написано, яку інформацію, щоб не подали так, як, допустимо, зараз сума, а іменно в таблиці було чітко видно, яка була сума і яка буде сума, і на підставі чого вона, з чого вона виходить.
Вони наше
Це може рекомендувати виконком. Те, що ви дійсності кажете правильно, що чим змінювати назву сюди, то це легше його виписати в новій редакції саме рішення, а за це просто зняти.
Ні, ну попередній розгляд нормальне рішення.
Ні, ну, попередній розгляд ми розглядаємо. Ми не маємо права розглядати, поки вони не пройдуть процедуру, я так розумію. Взагалі.
Ну а що ж потім будемо розглядати, якщо ми його не приймемо це рішення? Підсумку, подождіть.
Про створення комісії написати рішення.
Так я ж вам говорю, ви слухаєте чи ні?
Я
Пунктом першим загальна шапка остається. Пишемо два пункти. Створення комісії і комунальне підприємство публікує в засоб масової інформації.
Я кажу за те, що навіть у шапці не треба писати, що про попередній
Ні.
Чого?
розгляд, бо це не передбачено процедурою.
Ні, Саме це.
Так, подождіть, подождіть. Це комунальне підприємство. Вони не можуть самостійно, що хочуть, те робити. Це наше комунальне міське підприємство. Ми їх фінансуємо. Правильно Олександр Михайлович говорив, запчасті і ремонт, і той же трактор купляємо ми, а не вони собі купляють. То якщо вони самі будуть, що хочуть робити, то повірте мені, вони за це відповідати не будуть.
А прийдуть сюди на сесію і прийдуть в міську раду. Значить, хто за те, що по першому пункту, що стосується утилізації сміття, текст даного проекту рішення прийняти в такій редакції. Першим пунктом.
Ну, назву давайте.
Да.
Про створення комісії по вивченню доцільності підняття тарифів по надання послуг міським комунальним підприємствам Радомишля.
Що доцільно?
Піде так?
Тарифи все одно піднімати будемо. А тарифи все одно будемо піднімати, що доцільно.
Для розгляду пропозицій.
Ну, хай буде пропозиція.
Да.
Але це друге.
Віктор, та надання інформації, засоби масової інформації комунальним підприємствам.
То вони зобов'язані це давати. Навіщо?
Ні,
Ми знову беремо на себе за відповідальність.
Вони зобов'язані давати, ми їм.
Я за що кажу, вони зобов'язані давати.
Так.
То навіщо
Якщо ми пропишемо, що все поміняється? Що поміняється? То може давайте їх сюди взагалі не будемо запрошувати, хай що хочуть, то й роблять.
Ні.
Хай пройдуть процедуру.
Ну, ні, давайте так, давайте, Вікторович.
Ні, Ми повинні розглядати зараз. А потім написати регуляторний акт, аналіз регуляторного акту, тобто це буде аж тоді вже приймати рішення. Але це рішення потрібно воно розглядати.
Потрібно. Я теж погоджуюсь, що потрібно, саме в такому формулюванні, як ми дійшли думки всі спільні, от так як я там написав, ось Валентина Петрівна пише, да?
Потрібно.
Щодо чи доцільності, чи як ви там напишете, сформулюєте.
Ну, да,
І другим пунктом дійсно, що рекомендувати директору такого-то підприємства Радомишль опублікувати порівняльну таблицю, ну, створити комісію і директору рекомендувати опублікувати для обговорення в засобах масової
комісію, потім, Да, так як
Масової
інформації.
Так як голова пропонує, так і в такому порядку.
Так. Хто за те, щоб перший пункт, що стосується утилізації, прийняти в тому проєкті, ну хай буде проєкті, який пропонує да, в той редакції, який пропонує Василь Вікторович.
Редакції,
Поставлю на голосування. Хто за?
Тоді хто з членів комісії? Створити перший пункт
Да,
да, да.
комісія. Хто конкретно?
Комісія.
Давайте будемо так.
Ні, зараз будемо створювати, чи створити просто для вивчення.
В такому складі.
Перше питання.
Ну, якщо в такому складі, тоді давайте так.
Значить, є пропозиція. Так як, давайте так, я думаю, що треба Демчука обов'язково, бо він з цим вже стикався і писав сюди приписи раз.
Так.
І директора комунального підприємства Радомишль 2, Розпутенка 3, і до цього, ну і Свіца 4, і достатньо.
Ганальського 2, Нема заперечень?
Хто бажає, будь ласка.
І достатньо.
Ні, хто бажає, Я спитаю, заперечень немає?
Ні, за бажанням, так.
Немає.
Може, за бажанням депутатів міської ради?
Ну і хто там вже...
Ну, подожди, що значить за бажання? 20-30 чоловік, що значить за бажання?
Не може хтось з них зараз знає про це.
Ну я розумію, то будь ласка, хай приходять на засідання, ніхто ж нікого не виганяє.
Ну, включення запрошення.
Да.
Він як депутат має право приймати участь в будь-якій комісії міської ради. Свої ініціативи.
Нема заперечень?
Немає.
Ставлю в даної редакції на голосування. Хто за?
Хто проти?
Прийнято одноголосно, один голос, один член виконкому не голосував.
Відсутній. Відсутній.
Ну, вже відсутній чи не брав участь у голосуванні.
Так. Не брав участь, да, не брав участь, правильно.
Один не брав участь у голосуванні.
Шановні члени виконкому, значить, дивіться, ну, не питання, а другий підпункт будемо говорити цього питання. Про послуги, так, що там, власні у нас слідуючі, да, Олександр Миколаївич?
То вирішили, що все стосується, треба так само.
Я теж зрозумів.
Ні,